Друзі, всім привіт! Чисто Xobby знову з вами на зв'язку. Не дивлячись на те, що ціни на вторресурси зараз перебувають на досить низькому рівні, ми продовжуємо збір та заготівлю цих вторресурсів. Адже крім бажання заробити на цих вторресурсах, ми переслідуємо ще одну ціль по можливості, щоб ці ресурси не потрапили на сміттєзвалище та не були втрачені, а були повторно перероблені і ще раз принесли людям користь, а не шкоду. Тому сьогодні покажу вам, як складаються справи на нашому складі картону. Погнали! Раз кілька днів я привожу ось таку кількість картону. Цей картон в мене генерується, збирається на роботі, а також по дорозі на роботу чи з роботи, якщо бачу десь біля е, контейнерів стоять коробки, то їх також забираю. Найчастіше це контейнери біля мого дому. Тому кілограмчиків декілька в день збирається також картону. А оскільки на нашому складі картону місця вільного майже не лишилося, аж туди он під стіночку все закладено такими коробками з картоном, то основну масу картону приходиться зберігати до фасовки його, до упаковки на вулиці. Цей тиждень був дуже дощовим, і весь картон, який зберігався на вулиці, я його ось сюди витягнув на вільне, на вільний простір. Ось така його кількість перетворилася в таку доволі вологу, неприємну масу, яка дуже легко рветься. І тому запакувати, запакувати її в коробки не має можливості, тому що ці коробки просто розкиснуть і також порвуться. Саме тому сьогодні я дістав нашу стару коробочку, за допомогою якої ми робили так звані картонні консерви. І зараз цей вологий картон ми також запакуємо в тюки, для того, щоб потім можна було їх винести на вулицю і вони просохли. На дно я поклав кілька листів сухого картону, той, який приїхав з машини, і зараз поверх буду укладувати вологий картон. Поки я буду формувати перший тюк, подивіться, як за декілька попередніх тижнів вдалося назбирати трішки картону. Сьогодні вранці я вигрузив ось таку невеличку кучку картону, що зібрався вчора на роботі та по дорозі з роботи додому. Також сьогодні з'їздив на роботу і назад, трішки по справам, і ось таку кількість картону мені вдалося зібрати. На жаль, ціна на картон ще впала, зараз становить три гривні за кілограм, це дуже-дуже низько, тому ми його збираємо, але не здаємо. А от метал піднявся з трьох-чотирьох гривень до шести гривень за кілограм, тому якщо трапляються якісь залізячки по дорозі, обов'язково їх забираю, і я думаю, що найближчим часом запаси нашого металевого шмурдяку потрібно буде здати. А оскільки з'явився ентузіазм по збору, та й весною люди трошки більше шевеляться, щось купляють, щось ремонтують, то в мене за кілька тижнів зібралася така велика кучка картону. Ось тут я все закидав в машині, ось тут кучка, трішки закидано в нашому імпровізованому складі.
Також ось несортований картон, потрібно це зараз буде все витягнути на вулицю. Тут така буде значна кучка. Зараз витягну все вам покажу і будемо складати. Досить немаленька вийшла кучка, як на мене. Так, я думаю, кілограмчиків сто тут повинно бути. Але щоб достеменно це дізнатись, потрібно все більш компактно скласти і вже тоді можна буде зважити. Цим і займемося. Вся велика кучка трансформувалась в дещо меншу, але також досить об'ємну таку кіпу. І, правильно я вгадав, сто десять кілограм у нас ваги. Все це я поставив на ваги. І ось такий результат зібрався днів за десять.
На жаль, на складання такого тюку йде трішки більше часу, ніж просто скласти весь картон в ящички, але зате таким чином можна спакувати будь-який картон. Як видно, цей картон просто надзвичайно мокрий, рветься просто як ганчірочка. Такий тюк зараз важить десь кілограмчиків двадцять-двадцять п'ять, не менше, коли зазвичай в сухому вигляді він повинен важити п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм. Стягував я його не занадто щільно, щоб він міг просохнути. І ось в такому стані ми його покладемо, прикриємо чимось зверху, і хай він на вітру, на сонечку підсихає до того стану, коли можна буде здати. Хоча, я думаю, на більшості прийомок і в такому стані, якщо таких тюків буде не так багато, не весь картон, а там декілька мож-, можуть прийняти. Раніше в мене такий вологий картон приймали, ну, якщо його там певний відсоток, на це не сильно звертали увагу. Приступаємо далі. Я думаю, з цієї кучки в нас вийде ще як мінімум два таких тюка. Навіть трошки більше в мене вийшло картону, ніж я очікував, п'ять повних тюків. Ця кучка була хоч і невеличка, але там картон був мокрий, він був важкий, він під власною вагою спресувався, тому кількість його була більша, ніж здавалося. Ось таких п'ять тюків, вони мають надзвичайно велику вагу, але це вологий картон. І залишимо його на декілька днів зараз під відкритим небом. Буквально за кілька днів його вологість досягне того рівня, що його можна буде здавати. Але, на жаль, зараз низька ціна, і тому здавати, відповідно, я цей картон не буду, не порадую вас здачею. Встановив картон на піддоні, поставив його руба, щоб проявлявся капілярний ефект гофри. Так, я думаю, вона просохне швидше, де вітерком буде продуватися краще. Прикрив від непогоди, і я думаю, за декілька днів він вже буде готовий до здачі, підсохне до потрібної вологості. Також у мене картон тут, декілька сотень кілограм, це той, що не вліз в склад. І, як я вже казав, на складі також у нас повністю забито все картоном. І якщо підсумувати всю масу картону, яка в мене зберігається на вулиці, а також тут, то я думаю, десь близько тони, а можливо і більше тони ми вже зібрали. Тому як тільки ціна підніметься до якоїсь прийнятної межі, нас чекає грандіозна здача. Всі заплановані на сьогодні маніпуляції з вторресурсами, а саме з картоном, я провів, звільнив місце для нового збору. Наразі це все. Всім пока, до нових зустрічей.